Концепція екстремальної турботи, культ картоплі та дивні звички. Наша країна дивовижна та багатогранна, а для когось ще й дивна та екзотична. Ви чули історії про те, як деякі іноземці дивувались, що у нас є мікрохвильовки, ми вміємо користуватися пральними машинами та знаємо, які на смак банани. Але таких вже крайнощів ми розбирати не будемо. В цьому відео ми так ніби зі сторони подивимося на різні аспекти України, які для нас, можливо, такі звичні, ми їх навіть не помічаємо, а для когось вони можуть здатися дивними, особливо якщо порівнювати з іншими культурами. І це вже друге відео із серії, перше було про Америку, де ми дослідили різні цікаві моменти, дослідили, чому саме так, і в цей раз ми дослідимо так Україну. Якщо хочете подивитися відео про Америку, то я додам посилання, подивіться, але після цього відео. А для тих, хто вже поспішає обурюватися, слово «дивний» не обов'язково вживається в негативному контексті. І це також може означати просто незвичний. А якщо ви хочете, щоб відео на таку тему виходило більше, то я б була дуже вдячна, якби ви проявили якусь активність своїми лайками, коментарями, можливо, навіть підписками. Це мене завжди дуже надихає. І протилежна ситуація, якщо активності під відео мало, то, якщо чесно, в мене зникає мотивація щось робити далі. Це так було з попереднім відео, після нього мені довелось 3 тижні оговтуватися і якось збирати мотивацію, щоб готувати ось це відео. Також ви можете доєднатися як мій спонсор. Ви можете це зробити за 30, 70 чи 150 гривень та отримати доступ до бонусних матеріалів, доповнених відео та ранніх анонсів тем наступних відео та ще всіляких інших ніштячків. Ті, хто вже приєднався, вони також дуже мене підкріплюють, вони допомагають цьому контенту, що я його створюю, відбуватися. А тим, хто вже приєднався як спонсори, я хочу подякувати, тому що на вас тримається моя мотивація і цей YouTube канал. Одне з найбільш яскравих вражень іноземців про Україну – це українська гостина. Кількість та різноманіття страв, які господиня ставить на стіл, прямо пропорційні тому, наскільки вона рада бачити гостей. Ну а одноманітне меню, а ще якщо гості зможуть з'їсти усю їжу на столі та можна буде побачити стільницю, ну це вже просто підмочена репутація. Ну і звісно, не всюди в Україні так, але ось ця звичка турботи через їжу – це дуже глибинна частина нашої культури, і вона передалася у спадок. Бабусі так проявляють любов до онуків, готуючи найсмачніші та найпоживніші страви, або матері до дітей. Моя мама вважає просто справою честі наготувати якомога більше страв на кожні свята, на які ми збираємося разом. І хоч треба бути просто олімпійським чемпіоном з їдіння, щоб подолати всю ту кількість їжі, вона все одно бідкається, що ми мало їмо. Але я розумію, який сенс вона в це вкладає. До речі, передаю привіт моїй мамі.
Але іноземцям така гостина може здатися аж такою надмірною і незрозумілою для їхньої культури. Наприклад, американські свята часто виглядають таким чином. Кожен гість приносить якусь страву і таким чином формується святковий стіл, а господині не потрібно вбиватися на кухні, і в неї ще залишаються сили, щоб повеселитися, провести час із гостями, поспілкуватися, тому що кожен приносить там якийсь свій салат, якусь свою фірмову страву або напої, і таким чином на столі якби є що їсти, і вбиватись не потрібно. Мабуть, найбільше українська гостинність шокувала би шведів, бо у них навіть є такий звичай не годувати своїх гостей взагалі, особливо дітей, які прийшли погратися з дитиною господарів. Деякі шведи розповідали про свій досвід, коли в дитинстві, коли приходив час обіду чи вечері в гостях, їх просили почекати в іншій кімнаті, поки дитина хазяїв їсть, або йти додому. Якщо дорослі навідуються в гості, їм також не варто розраховувати на ситний обід. Краще наїстися вдома перед виходом. Шведи пояснюють це тим, що вони не хочуть змушувати гостей почуватися зобов'язаними на взаємне частування. Це такий їхній спосіб поважати чужі кордони та право вибору. Також дуже часто їхні прийоми їжі розплановані та строго розраховані, і їжі може просто не бути для незваних гостей. Щодо годування чужих дітей, у них також є свої міркування. Це може сприйматися як образа батьків запрошеної дитини та натяк, що її вдома погано готують. <laughs> Та натяк, що її вдома погано годують.
Чи знали ви, що в Швеції існує традиція, коли шведи не годують своїх гостей? І ви можете побачити це за мною, де користувач пішов до шведського друга додому і його попросили посидіти у вітальні, поки його друг вечеряв. Це явище називається Sweden Gate, але воно відбувається не тільки в Швеції. Насправді це більш-менш скандинавська річ, і це також трапляється в інших північних європейських країнах. Як правило, шведи не годують своїх гостей, і нам важко це зрозуміти в Північній Америці чи Південній Європі. Одне з пояснень цього полягає в тому, що шведи досить точні, коли йдеться про приготування їжі. Це означає, що якщо з'являється непередбачений гість, їжі може не вистачити на всіх. Шведи дуже точні, коли справа доходить до приготування їжі, і якщо ви хочете приєднатися до іншої шведської родини на обід, вам потрібно повідомити їх заздалегідь. Ще однією причиною цього може бути повага до батьків дитини, яка відвідує. Вони можуть вже мати заплановану вечерю, яка буде зіпсована, а шведи цінують сімейний час, особливо під час вечері. Незважаючи на це, людям за межами Скандинавії важко зрозуміти цю концепцію. Наприклад, в Індонезії готують додаткову їжу на випадок, якщо друзі, родина або навіть сусіди прийдуть у гості.
Але для нас це дуже дивно, тому що у нас поняття ввічливості та етикету проявляється зовсім по-іншому. Господиня повинна проявити таке своє мистецтво, приготувати різноманітні карколомні дивовижні страви, а гості повинні просто прийти, все це добряче поїсти і захоплюватися майстерністю господині і нічого більше. І приносити з собою щось не обов'язково. У нас навіть прийнято вмовляти, припрошувати, шантажувати гостей, щоб вони поїли, навіть якщо вони відмовляються, навіть якщо вони відмовляються декілька разів і не з вічливості, а тому що не голодні. Діло справжньої господині – це шантажом просто їх змусити щось їсти, при цьому ще маніпулюючи почуттям провини. Ну, звісно, в цьому я перебільшую, але щось в цьому все-таки є. Хоча молодше покоління все-таки більш легко сприймає прийом гостей, вони вже не намагаються випендритися якимись складними багатошаровими стравами і часто замовляють просто піцу чи суші, щоб не морочитися, а дехто із них навіть осмілюється пропонувати гостям одноразові тарілки, а не діставати священний нарядний сервіз, яким користуються лише у святкові дні. Але все одно ось цей глибинний імпульс пропонувати різноманітні складні страви, показувати свою майстерність та проявляти свою турботу саме кількістю їжі залишається. Знаючи наше минуле, можна зрозуміти, звідки це пішло. Голодомор, нестача їжі та одноманітний раціон, дефіцит. Їжа стала просто проявом турботи, статусу, а майстерність приготування різноманітних страв – це досі доволі поширена вимога до дівчат та жінок. На уроках праці дівчат ще досі вчать готувати їжу, наприклад. Хоча, на мою думку, готувати повинні вміти обидві статі. І жінка, яка в Україні не вміє готувати, все ще доволі сильно піддається засудженню, бо, мовляв, якому чоловіку потрібна буде така некомпетентна жінка. Ви, може, чули про випадок, коли якийсь чоловік вдарив незнайому йому жінку в Галі Балуваній, яка купувала млинці, тому що, на його думку, вона мала б приготувати їх сама, а не купувати вже готові. Тому для багатьох жінок майстерність в приготуванні їжі та вміння готувати велику кількість страв – це такий собі знак пошани та ознака справжньої жінки та господині. На моєму каналі не так багато відео про Україну, і я не тримаю руку на пульсі прямо усіх пліток та скандальних подій, але я чудово знаю ось це відчуття, коли хочеться вже нарешті зрозуміти, про що ж там так гудять в Threads. І для цього в мене є чудовий канал Iva Kuzma, де дуже таке затишне обговорення останніх новин у форматі ніби бесіди з подружкою,
Прям, ви розумієте, хочеться плакати, кричати, я не знаю, дуже багато емоцій.
де і останні покупки обговорили, і парфуми протестували. І ще мені подобається, що немає токсичності та певного гівноїдства, бо я від такого стресую, а зараз додатковий стрес, я думаю, нікому не потрібен. Тому якщо вам цікаво послухати, в чому там зашкварилися в українському бомонді, або подивитися розбір інтерв'ю всіляких селеб в такому вільному, ненапряжному форматі, вам на канал Іви Кузьми, посилання в описі під відео. А продовжуючи тему їжі, деяким іноземцям може здатись дивною наша шана до супу. Тому що багато хто і досі вірить в те, що ріденьке – це дуже корисно і його потрібно їсти кожен день. А особливо, якщо у вас гастрит чи якась інша хвороба шлунку. В деяких країнах, наприклад в Німеччині та Голландії, просто культ бутербродів на сніданок та вечерю. І наше прагнення їсти супи, тому що це нібито корисно, їм важко зрозуміти. Так склалося вже культурно та історично, плюс борщ є нашою традиційною стравою. Але супи не гірше і не краще за іншу їжу, хіба що вони не завжди поживні і містять не дуже велику кількість клітковини чи білку, якщо ви переймаєтеся цими показниками. Супи, в принципі, це джерело води, І якщо ви мало п'єте, то це для вас корисно, але окрім цього, це просто звичайна їжа, і вона не робить вас здоровішими, вона не лікує від хвороб, не підвищує імунітет. І особисто для мене це здебільшого жирна вода, яку поїв, і після неї ще потім хочеш щось їсти. Хоча якщо це якийсь борщ із квасолею, із таким файним м'язком, якщо ще до цього йде гріночка із салом, я сподіваюсь, ви під це відео їсте. <laughs> Тому що я, наприклад, вже захотіла їсти. Але, наприклад, згідно китайської медицини, тепла їжа покращує потік енергії у тілі, хоча в мене вже є певна думка про валідність китайської медицини, і ви можете подивитися це відео, воно є в мене на каналі, там, де я розвінчую певні вірування щодо користі цієї медицини. Але також спочатку додивіться це відео. Ще з дивного, спробуйте пояснити іноземцю такі явища, як томатний сік, квас та сухарики. Для когось концепція соку з помідорів – це якась дичина, але й українці не всі розуміють оцей густий солоний сік із м'якотю. Потім квас – це напій з хліба, що перебродив. Просто вдумайтесь, напій із хліба – це ж культурний шок.
Ви не відчули Україну, поки не спробували ці два чудові напої. Це безалкогольні напої. Ось цей улюблений напій моїх дітей. Це щось на зразок аперитиву. Ну, це грушевий, оригінальний, схожий на аперитив, але це набагато краще.
Це я не можу пояснити, але це чудово. Це так добре, як газований напій.
Це зроблено з хліба. Це щось на кшталт пива, але це не пиво. Я маю на увазі, це не алкогольне. Воно насправді не смакує як пиво.
А щодо сухариків, це теж не найпоширеніший снек, бо це ж теж просто засушений хліб з різними смаками. Але так кажуть ті, хто просто не пробував сухарики Флінт з томатами. У мене виникла ідея, якими частуваннями зустрічати іноземців – сухарики з квасом чи томатним соком, щоб вони одразу розуміли, куди потрапили. Також подив викликало морозиво з маком «Стоп-наркотик», але виробник цього морозива Ласунка пояснює, що назва залишилася з 2000-х і її не міняють, бо це вже просто стало легендою.
Українці, ви в порядку? Мій чоловік щойно купив мені морозиво. І на ньому написано щось типу «Зупинимо наркотики». На морозиві.
Ні, сер.
Я думаю, це через те, що в ньому є макове насіння. Але справді?
А ще один зі способів проявів уваги та турботи, який може здатися дивним, а подекуди навіть і грубим в інших культурах, є давання порад, а особливо непроханих. І ці поради можуть надходити як від родичів, близьких людей, так і абсолютно незнайомих людей на вулиці. І якщо зайти в будь-які коментарі під українським тіктоком, там обов'язково будуть вони. Непрохані поради. Якщо в людини на відео акне, їй точно порадять якийсь там засіб, Або скажуть, що потрібно просто змішати ложечку соди та лимонного соку і таким чином вилікувати це акне. А якщо це відео щасливої парочки, то їм вже точно пора заводити дітей. Ідеш по вулиці з дитиною, тобі скажуть, що їй потрібно вдягнути рукавички. Наша культура просто цим просякнута. І знаєте, я теж донедавна грішила такими порадами, вважаючи, що таким чином просто проявляю свою турботу. Але дуже часто поради суб'єктивні, і радник навряд чи бере на себе відповідальність за результат своїх порад. Часто бажання радити народжується через тривожність або бажання самоствердитися, бо виникає ілюзія компетентності, ну а радити ж, це не мішки носити. А у випадку із тривожністю, через давання порад людина просто так полегшує свої психологічні переживання щодо якихось моментів, які можуть трапитися, навіть якщо вірогідність справдження цих переживань неймовірно низька. Але якщо ти даєш пораду, ти ніби допомагаєш це якось попередити. Найкраще було б давати поради тоді, коли вас про це особисто просять, і коли це не порушує особисті межі цієї людини. Так, я даю вам таку скромну пораду. Нав'язливе порадодавання також дуже поширене у Середній Азії, особливо від старшого покоління, тому що у них це такий прояв турботи, а також старші люди вважаються джерелом мудрості, і вони таким чином діляться із вами якби своїм нажитим віками досвідом і передають його молодшим поколінням. Хоча мудрість не завжди приходить з віком, як ми знаємо. В культурі Латинської Америки також прийнято з подякою приймати поради, а відкидати їх – це прояв неповаги. А от в Японії навпаки, непрохані поради можуть сприйматися як ганьба тому, хто ті поради отримує. Типу ця людина настільки некомпетентна чи безпомічна, що їй вже довелося підказувати, як жити то життя. Поради в Японії прийнятні лише від близьких людей та в дуже делікатних формулюваннях. І там точно не будуть кидатись на незнайомих жінок з дітьми, щоб змусити вдягнути її дитині шапочку. Тепер про те, що не дає мені спокою вже доволі довго. Білорусь вважають країною, в якій найбільше люблять картоплю, але я вас запевняю, що ми могли б вибороти першість. Наприклад, у моєму місті, у приватному секторі, я бачила, як люди садовили картоплю навіть поза межами свого забору, там же, де насаджена трава біля тротуару, де вважається нічия територія або територія загального користування, там вони посадили картоплю. І мене це просто здивувало дуже сильно. Я вам тут, можливо, покажу на картинці, яку територію я маю на увазі. Також доволі поширена практика – це окрема ділянка, уся вщент засаджена картоплею із невеличкою хатинкою, десь загубленою в тій картоплі. І люди, які саджають свою картоплю, вважають справжньою ганьбою купувати чиюсь картоплю або навіть бачити, як їхні родичі купують чиюсь картоплю. Більше того, невеличкі городи саджають навіть ті, хто не має своєї придомової ділянки, а саме жителі високоповерхівок. Наше бажання саджати та вирощувати просто непереборне. Бабусі окуповують територію біля дому, огороджують її та вирощують там гарбузи, огірки, кабачки та саджають фруктові дерева. А якось я бачила цілий город разом із садом, разом з фруктовими деревами, виплеканий просто під вікнами п'ятиповерхівки. В дворі, там, де паркуються машини, там, де є дороги, просто хтось собі посадив картопельку, помідорчики, гарбузики, різні там дерева, різні ягідні кущі і вирощував таким чином. І це просто дуже дивує. Особливо, якщо уявити, що хтось, якийсь іноземець це побачить, мені здається, що для них це був би культурний шок. Це наше бажання щось культивувати та вирощувати, воно просто непереборне. А якось я бачила жінку, що окультурювала та садила квіти в ділянці, де просто їздять машини, і там такий невеличкий клаптик землі, який не є садком, вона просто вирішила зробити його красивим. Це не була її територія, але вона так зробила, щоб просто було гарно на це дивитися. І так дуже зі смаком підібрала туди квіти і посадила їх. І я також дуже поважаю таких людей, які щось покращують навколо себе, навіть якщо їх до цього якби нічого не зобов'язує. У нас дуже проявляється цей ген культивування та садівництва. Можливо, це щось таке, якась прихована властивість українців, яку вчені ще мають відкрити. Але є й більш прозаїчне пояснення, а саме вирощування задля виживання, яке рятувало в часи дефіциту в совку, і досі стає у нагоді тим самим бабусям з маленькою пенсією. А ще іноземців дивує та вражає, як багато українців є землевласниками. Наприклад, британка розповіла, що через високу ціну на землю британці можуть лише мріяти про те, що маємо ми, а саме свої дачі, сільськогосподарські угіддя та паї. Ця секція трохи суб'єктивна, тому що все-таки ми виросли в різних реаліях. Але найпоширеніша концепція відпочинку для українців – це обов'язково море, лежати на морі, купатися в морі та засмагати до такого аж червонястого відтінку. Засмага стала справжнім символом успіху та достатку, тому що це свідчило про те, що в людини є гроші та час на те, щоб їздити на море і проводити там свою відпустку. І навіть зараз багато хто не ховається від сонця, тому що це вважається красиво та статусно. Навіть якщо ти стоїш на городі все літо дупою догори, прополюючи ту саму картоплю, ти робиш це в купальнику, щоб в тебе була засмага, і таким чином це трішки додало б якоїсь статусності. Чи, я не знаю, ну от скажіть мені, постарайтесь відповісти на питання, навіщо жінки на городі стоять в купальниках і засмагають, тоді як це ж, очевидно, вони не відпочивають у цей час. І це зовсім не є ознакою якоїсь статусності, тому що вони працюють, вони не відпочивають. І хоч звідусюди вже просто лунає про те, наскільки шкідливі промені сонця, і потрібно захищати як лице, так і тіло від сонця, тому що може бути підвищений ризик виникнення раку шкіри, і можуть бути інші нехороші речі, та й просто швидше шкіра старішає, але все одно є люди, які ось підставляють своє тіло сонцю. І ця любов до засмаги – це насправді доволі цікаве явище, яке було цікаво дослідити. Багато хто із вас, напевно, знає, що в азіатських культурах дуже цінується навпаки бліда шкіра. Для них це ознака статусу, тому що селяни, робітники не мають можливості ховатися від сонця, вони працюють десь там у полях і таким чином засмагають, і тому засмага в азіатських країнах стала ознакою такого плебсу, скажімо так. А люди з блідою шкірою проводять свій час в приміщенні, можливо, вони мають слуг тих, хто на них працює, і їм не потрібно впахувати на полях. Аристократія ж мала змогу залишатися блідою, не працювати та користуватися дорогою косметикою, і навіть в сучасності в Азії збереглося таке ставлення до світлої шкіри як символу краси, молодості та вишуканості. Вони вкладають багато ресурсів у сонцезахисні аксесуари, відбілюючі креми та ультрафіолетові парасольки, а потемніти від сонця – це серйозний удар по самооцінці. І здавалося б, таке ставлення до засмаги повинно було б зберегтися і у нас, тому що у нас також було розділення на простих робітників, які засмагають, та якби вищий клас, на яких працюють інші люди, які не зобов'язані працювати фізично. І незалежно від культури чи суспільства завжди існує бажання вивищитися більш такому елітному класу над нижчим і проявити свою якусь відмінність, тому що просто це така людська природа. Але був у нас один чинник, який відрізняв нас від Азії, а саме совок, в якому дуже активно просувалася ідея здорового тіла. І разом з усякими ранковими зарядками стала популярна і засмага, і стала ознакою здорового та сильного тіла. Тому що якщо багато часу проводиш на свіжому повітрі, займаючись спортом чи граючи в командні ігри, то мимоволі засмагаєш. А тим паче, якщо відпочиваєш на курорті чи в санаторії, а це міг собі дозволити не кожен. На противагу засмазі, бліда шкіра в той час позиціонувалася як ознака слабкого здоров'я або надмірної інтелігентності, що також засуджувалося. Взагалі, я в цьому вбачаю дуже таку сильну популяризацію робітничого класу як такого здорового, активного та красивого, тому що робітники частіше були засмаглі, тоді як працівники інтелектуальної сфери більше часу проводили в приміщенні. Так звані прості робітники часто зображувалися позитивними героями в літературі та фільмах, особливо ось цих пропагандистських, а бліді інтелігенти часто висміювалися та зображувалися такими слабкодухами, нерішучими та безініціативними. Ну і як ви знаєте, ідеологія марксизму-ленінізму ставила на п'єдестал робітничий клас як рушійну силу прогресу, а інтелігенцію вважала буржуазною та паразитарною. Потім, після совка, відпочинок на морі все ще вважався престижним, плюс додалися іноземні тренди на засмагу. Сьогодні засмага знову стає популярною, он навіть один дід ніяк не може знайти міру в автозасмазі. Ну а повертаючись до теми моря як ідеального відпочинку, в інших культурах навпаки, в морі влітку не дуже прийнято купатися і більше прийнято проводити час на курортах, купатися в басейні та якомога сильніше захищатися від сонячних променів.
Наприклад, в Південній Кореї не так активно їздять на море та купаються. Часто вони заходять не дуже глибоко, і це роблять в повній сонцезахисній амуніції та з надувним кругом. Багато дорослих корейців навіть не вміють плавати. Але, може, чим ближче люди живуть до моря, тим менше це для них щось сенсаційне. Особисто для мене відпочинок на морі – це щось таке, як дефолтне, це типу відпустка, без цього не вважається відпусткою. Часто, якщо ти відпочиваєш, але не купаєшся в морі, це відчувається як втрачена якась можливість. І не знаю, звідки в мене таке підсвідоме переконання, тому що я навіть не дуже люблю купатись, не люблю відчуття мокрої води, мені дискомфортно і це швидко набридає. Я навіть не скажу, що я там відпочиваю. А протилежний прояв українського уявлення про відпочинок – це дача та город. Бо що може бути кращим, ніж працювати, щоб відпочити від роботи? Взяти відпустку та поїхати копати картоплю. Хоча зараз я мало таких історій чула і більше старше покоління звикло себе навантажувати працею, а молодше якось більше себе береже. Але ось цей потяг до праці, навіть якщо вже сонце напекло, тиск підскочив та ноги відвалюються, це дуже характерно для української культури. І, звісно, це відлуння травми, коли в минулому потрібно було боротися за виживання, лінощі засуджувалися та вважалися чимось таким аморальним, і не можна було і хвилини перепочити. У старшого покоління було не так вже й багато можливостей зупинятись та перепочивати, або якось переоцінювати свої установки та якось переосмислювати їхнє розуміння відпочинку та ставлення до цього. Особливо сильно це відчувається на контрасті з іншими культурами. В Південній Європі, Франції та Латинській Америці існує цілий культ неспішного відпочинку. Саме там можна побачити старших людей, які насолоджуються кавою, прогулянками, чилять на природі та спілкуються. В Італії є традиція «dolce far niente», що означає задоволення від нічого не робіння. Всі ви також чули про сієсту, післяобідній відпочинок у найбільш спекотні дні, під час якого можна порелаксувати, поспілкуватися з родиною чи навіть поспати. Ну, це просто моя тема. У Франції пенсія також сприймається як довгоочікуваний та заслужений час для відпочинку та подорожей. У них це частина art de vivre – мистецтва жити. У Латинській Америці старші люди також не погодяться сидіти вдома, вони активно соціалізуються, опановують нові хобі та заводять знайомства. І ще таке цікаве спостереження, що в інших культурах, особливо в заможних європейських, у них більш прийнятно знаходити собі пару, скажімо так, в більш похилому віці. Для нас, мені здається, це рідкість, тому що багато старших людей вже просто забили на ідею, щоб знайти собі якогось партнера, або навіть якщо у них хтось є, вони вважають чимось зайвим влаштовувати якісь там церемонії, влаштовувати шлюби, тому що вони вже нібито там старі і для них якось це не цікаво та не актуально. Але це таке суб'єктивне спостереження, можливо, в вашому досвіді це якось інакше, Але ось я бачила це саме так. Є і країни, де старші люди працюють та не дуже визнають відпочинок, і не обов'язково це через економічні кризи та необхідність виживання. Наприклад, англосаксонські культури мають просто культ продуктивності, а бездіяльність сприймають як втрату часу. Сюди ще додам Японію та Корею, де існує суспільний тиск навіть на тих, хто своє вже відпрацював. Вважається, що через працю людина зберігає свою молодість та сенс життя. Певним чином я згодна, якщо вже зовсім перестати щось робити, можна дуже швидко деградувати. Але праця йде на користь, коли це в міру та в задоволення, а не з останніх сил заради виживання. Давайте з вами розберемо причини таких розбіжностей в культурах, тому що, мені здається, саме за цим ви і прийшли. Перше, це, звісно, релігія. В країнах, де панував протестантизм, тобто в Північній Європі та в США, праця вважалася моральною чеснотою. Зокрема, кальвінізм наголошував на тому, що потрібно постійно працювати, жити в строгості та уникати якихось марнославних веселощів. А в католицизмі більше цінувалась насолода життям та відпочинок, тому що день суботній для того, щоб присвятити його Богу, а не праці, і так само це стосується просто величезної кількості релігійних свят, якими багатий католицький календар. Ці дні, звичайно, ніхто не працював, люди відпочивали, і це не вважалось чимось таким, що викликає засудження. І у католицькій філософії навіть виник такий термін, як otium sanctum, тобто святе дозвілля. І воно не асоціювалося з лінощами, а було просто часом для роздумів, молитв та мистецтва. Цікаво, що мистецтво вважалося близьким до релігії, тоді як в деяких культурах навпаки мистецтво більше вважалось таким чимось марнославним і проявленням саме мирського способу життя. А друге – це історичні та соціальні передумови. Тому що логічно, що в країнах, де постійно панували війни, чи була бідність, звичка відпочивати та чилити так розслаблено, вона не встигла сформуватися просто. І ми належимо до однієї з цих країн, на жаль. А якщо це колективістське суспільство, то там все ще набагато важче. Тому що там, де в пріоритеті не індивідуальність, а інтереси колективу, людина відчуває більше тиску продовжувати вносити свої зусилля на благо колективу і робити вклади там заради родини, просто бути задіяним попри свої якісь там навіть бажання, тому що обов'язок вище цього. А в індивідуалістичному суспільстві у вас більше можливості обирати, тому що ваше право вибору цінне, навіть якщо воно йде врозріз з інтересами колективу. Ну і третє – це соціальне забезпечення. Логічно, що в країнах, де пенсіонери більш забезпечені, можуть почуватися більш спокійно, можливо, за свою молодість вони могли щось відкласти, і ці збереження нікуди не поділися, то якось воно і легше відпочивається, знаєте. Тому багато з наших бабусь все ще працюють на городах та намагаються якось ворушитися.
І логічним чином з бабусь переходимо на останній компонент нашого розбору, який безсумнівно викликав би культурний шок в іноземців, а саме проводи або гробки, це хто вже до якої назви звик. Це коли весною, здається, родичі збираються на кладовище та влаштовують пікнік біля могили померлого, згадуючи його, приводячи могилку до ладу, і часто там же вони п'ють алкоголь та ще можуть залишити на могилці якісь частування. Таку традицію б абсолютно не зрозуміли в США, Канаді та Великобританії, де кладовище вважається місцем тиші, а не місцем, де смачно хрустять редискою та б'ють вареним яйцем об стіл, намагаючись його почистити. Натомість вони вшановують померлих службою в церкві, а на могилу просто приносять квіти та, можливо, там моляться. В Північній Європі також вважають, що не варто порушувати тишу кладовища, і так само в мусульманстві та іудаїзмі. А от не дуже здивувалися б мексиканці, китайці, корейці та африканці, бо у них також традиції вшанування померлих пов'язані з їжею та навіть веселими святкуваннями. В Мексиці святкують Діас де лос Муертос, коли прикрашають могили, приносять їжу, алкоголь, влаштовують цілі фестивалі, присвячені душам померлих. В Китаї на свято Кінмін також влаштовують пікніки біля могил предків, а в Кореї на Чусок родичі померлих залишають на могилах їжу. А в деяких регіонах Африки взагалі є обряд перевертання кісток. Африканці дістають своїх пращурів, вірніше їхні кістки, і танцюють з ними та влаштовують свято. В Гані та Нігерії похорони та роковини також не проходять нудно. Часто вони супроводжуються святами, музикою та їжею. Для когось чужа культура може здатися дивною або навіть і обурливою та абсурдною, але все одно дуже цікаво досліджувати ось цю різницю, знаходити відмінності та розуміти, чому ми такі різні. І чому все сформувалося саме так, а не якось інакше. І якщо вам було цікаво дивитися про Україну, можливо, ви хочете доповнити якимись іншими аспектами, щоб я їх детальніше розкрила, то обов'язково напишіть мені про це в коментарі. А ще, якщо ви хочете подивитись щось про Україну на моєму каналі, в мене є більш таке давнє відео, де я знімала про різні особливості і цікаві аспекти України, які є нашими перевагами. І це не йдеться про монобанк чи якісь там інші очевидні штуки, можете переглянути після цього відео, якщо вам цікаво. І мені особисто було дуже цікаво дослідити якісь штуки, які ми бачимо кожен день, але, можливо, не замислюємось, чому саме склалося так. Сподіваюсь, вам теж було цікаво і дякую вам за перегляд. Дай Боже, побачимось в наступному відео. Ладно, це ще раз. І дякую вам за перегляд, побачимося у наступному відео.